Не лай мене, моя ненько, що Гриця кохаю. Не лай мене, моя ненько, що Гриця кохаю. Мого Гриця брови чорні, ще личко рум'яне, як обніме, як пригорне, аж серденько в'яне. Як обніме, як пригорне, аж серденько в'яне. До милого пригорнулась, цілувала щічки, біля тебе, мій миленький, прикипіли ніжки. Біля тебе, мій миленький, прикипіли ніжки. Зелен рута розквітає ранньою росою, хай зоріє, хай світає, а я ще постою. Хай зоріє, хай світає, а я ще постою. Нехай батько насвариться, нехай лає мати, я ж кохаю свого Гриця, ще й буду кохати.
Я ж кохаю свого Гриця, ще й буду кохати.
Доброго дня, шановні!
Доброго, доброго й вам.
Доброго дня!
А кажуть, що у вашому селі живе чоловік, що знає всі тутешні таємниці.
Ой, да ми ж не з тутешнього села.
Ми їдемо з дальнього села, їдемо аж із Жукоток. А в нас тут дуже справа така надзвичайна.
Да прямо історична справа.
А що ж вас завело сюди?
Будемо коровай місити, шишки ліпити.
Ой, шишки, я з дитинства ще пам'ятаю, такі солодкі, такі пахучі.
Правду, правду ви кажете. Їдемо до весільного порога, де моя кумонька заміж буде віддавати доньку свою.
Ой, це ж яка гарна справа. Якби ж мене забрали усе з собою?
Так таку ж гарну дівчину чогось не ж не взять. Дійсно візьмемо, а чого ж не взяти?
Але за однієї умови. Дівчата, а чи ви заміжня?
Заміжня?
А чи не розводена?
Ні, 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 ні.
А чи не вдовиця?
Та ні ж!
Дівчата, гарна молодиця, гарна, гарна.
Гарна, треба взяти. Треба взяти.
Давайте Давайте заберемо.
І не розведена, і заміжня.
Сідайте, поїдемо з нами.
Ой.
Сідайте.
О, поїхали.
Чому бджоли не йдуть в поле, чому не рояться, чому
Чому не рояться? Чому дівки не йдуть заміж, бо свекрух бояться?
бояться?
Чому дівки не йдуть заміж, бо свекрух бояться?
Дівчата, а я оце подумала. Щось моя одежа не пасує до вашого коня.
Так у нас же кобила.
Так отож я й кажу, що кобила та краще вбрана, ніж я.
Так давайте ми вас переодягнемо зараз.
Та нічого, ми зараз вас одягнемо, знайдемо щось.
У нас тут є в наших торбах всього знайдеться.
Знайдемо.
Будете краще нашого коня.
Так я і стала коровайницею. Колись пекти весільний коровай запрошували лише жінок з доброю долею. Так ось чому коровайниці так завзято допитувались, чи не розведена я. Бгати коровай могли тільки жінки, що перебували у першому шлюбі і жили в злагоді з чоловіками. Доброю ознакою вважалося, коли одна з коровайниць була при надії.
Ну, дівчатка, все в нас сьогодні вдасться.
Да, і коровай, і шишки. Дай Боже.
Дай Боже.
Дай Боже.
Їдемо далі.